У відео про силу нації у мене є там один коментар. <clears throat> Пишуть, що нас було п'ятдесят два мільйони. А яка зараз нація, якщо нас там п'ятнадцять мільйонів, він написав, ну, неважливо, п'ятнадцять, двадцять. А, по-перше, в Грузії менше чотирьох мільйонів, то вони що, не нація? Ну, якщо людей менше п'ятдесяти двох мільйонів в країні, то це вже не нація, так? Чи як? Ну, я не розумію оцього питання. Нас було п'ятдесят два мільйони, а зараз п'ятнадцять, яка ми нація, нафіг? Ну, типа так. <laughs> Підожди. Ну, бачите, п'ятдесят два мільйони було. Ми не склалися як нація чомусь. Чому? По-, тому що почали ділитися на східних, на західних, ви це все пам'ятаєте. Саме тоді, коли було п'ятдесят два. Коли, як ви кажете, в нас все було класно. Ну, дійсно, ну, все було класно. А чому ж тоді почали ділитися на жовт-, жовто-блакитних, на біло-блакитних, на помаранчевих, ну, на різних, різних, різних. Це в, в політичних кольорах почали ділитися. Почали ділитися по мовному признаку, а, по територіальному, по відношенню до Європи і до Росії. Ну, п'ятдесят два мільйона нас було. Ну, ви ж говорите, все було класно. А що ж сталося? А чому ж почали ділитися п'ятдесят два мільйони? Забагато стало, може? Може, забагато людей? Може, тісно тут стало в Україні? Може, нам тісно жилося чи погано жилося? Я ж не знаю, це я запитую в тих, хто таке пише. Ну, так зараз попробуємо п'ятнадцять, потім, може, буде десять. Подивимося, як, може, вже не так тісно буде, може, краще буде жити. Я ж не знаю. А моя думка така, що єднатися потрібно, якщо ми закликаємо, я особисто, Прищепчук Геннадій Іванович, а, лідер політичної сили а, Андрій Васильович Піліховський, якщо ми закликаємо, ми просимо, ми наполягаємо, ми робимо все для того, щоб люди об'єднувалися, то це погано. Ну, давайте далі роз'єднуватися. Ну ви ж попробували, ви ж пишете самі. Ви ж попробували, нас було п'ятдесят два мільйони. Ну, дійшли, ви пишете, до п'ятнадцяти. Тобто у вас вийшло, да? Ну, у вас вийшло розламати все, розділити по мовним питанням, по релігійним, по територіальним, по будь-яким вийшло. Так, клас. То ви потріть руки, скажіть, о, клас, вийшло, тепер нас п'ятнадцять мільйонів, тепер ми вже не нація. Що значить не нація? Ми, саме ми нація.
Ми вижили. Ми стримуємо до сих пір а, другу, як вони кажуть, армію світу. Стримуємо. Тому, друзі, а, єднатися, об'єднуватися, ставати друзями, ставати кращими, бути разом, перемагати, брати на себе відповідальність, йти вперед, готуватися до кращих часів, тому що кращі часи мають настати рано чи пізно. І все. Але до цього потрібно бути готовим. Не впускати руки, не розказувати, що все пропало, тому що не все ще пропало. Не все. Якби малося все пропасти, нас би вже не було. Нас би вже захопили за три дні, як вони розказували. За три дні вони були б в Києві, а якби вони зайшли в Київ, ви знаєте, все б закінчилося зразу, автоматично. Але так не сталося. Так не сталося, і я думаю, що це знак того, що ми маємо об'єднатися, об'єднатися з людьми адекватними, які, ще раз повторюю, беруть на себе відповідальність, йти у владу і змінювати все. Все змінювати. Дякую.